Слава Богу, брати і сестри. До цього часу допоміг нам Бог. Будемо дякувати Богу, що Він нам дарував ще один день для нашого життя. І ми в цей добрий вечірній вечір час можемо зібратися, щоб прославити нашого Господа Ісуса Христа. Знаєте, є люди, які в цей вже недільний час вони, можливо, приділяють якимсь своїм справам, можливо, роботі, чи десь поїдуть, знаєте, можливо, на якісь розваги. Але блаженні ми, брати і сестри, що ми йдемо в Дім Божий, щоб прославити нашого Господа, щоб помолитися нашому Господу і щоб для нашого духовного збудування. Моя тема сьогодні буде називатися «Вірність Богу у служінні». Я зачитаю пару місць Слова Божого, і ми коротенько будемо розмишляти. Це буде послання до Коринфян, перше послання до Коринфян, 12 розділ, 12-13 вірш. «Бо так само, як тіло одне і має багато членів, але всі члени одного тіла, хоча їх і багато, складають одне тіло, так і Христос. Тому що й всі ми в одному дусі були хрещені в одне тіло, чи іудеї, чи еліни, чи раби, чи вільні, і всі ми були напоєні одним духом». І читаю чуть нижче з 19 по 22 вірш. «А якби всі були одним членом, то де було б тіло? Тепер вже хоча багато членів, а тіло одне. Не можеш око сказати руці, потреби в тобі не маю, а також голова ногам, потреби у вас не маю. Однак набагато потрібніші ті члени тіла, які здаються слабшими до цього місця». Знаєте, коли Ісус Христос, Він живши на цій землі, вже коли Він возносився на небо, Він заповідав своїм учням, щоб вони йшли і проповідували Євангелію по всій землі. І коли Він вознісся на небо, через деякий час, коли апостоли вони зібралися всі разом, і коли зійшов Дух Святий, коли апостоли були хрещені Духом Святим, тоді в той день утворилася церква, як ми всі святкуємо той день П'ятидесятниці. І знаєте, і тут церкву, яку Ісус Христос створив на цій землі, вона створена для того, щоб служити для Бога, щоб славити ім'я Твоє Боже на цій землі. І знаєте, в кожній церкві є порядок, як ми всі знаємо добре, що Бог, і Він є Бог порядку, знаєте, і в кожній церкві, незалежно, чи вона маленька, чи вона більша, чи вона дуже велика, в кожній церкві є порядок, і знаєте, і в кожній церкві є люди, які служать для Бога. Є різні служіння, такі, брати і сестри, які менш замітні для людського ока, знаєте, можливо, ніхто не знає, що ти там трудишся, чи звершуєш таке і таке служіння, можливо, ніхто цього не замічає. Є такі служіння, які, знаєте, дуже, дуже замітні, і хтось, можливо, працює з людьми, знаєте, його знають Далеко можливо, за його країною, але, брати і сестри, Бог, він для Бога важливо, наскільки ти щиро перед Ним звершуєш служіння, наскільки ти вірний для Бога в тому служінні, яке ти звершуєш. Знаєте, і є такий вислів, який висловила мати Тереза, що не обов'язково робити щось велике, але можна робити щось маленьке, але з великою любов'ю. Брати і сестри, як я вже казав, що можна звершувати маленьке служіння, ніхто не знає, ніхто про тебе, можливо, навіть і не згадає, не подякує, але, брати і сестри, Бог, Він дивиться, Він дуже цінує, коли ти звершуєш служіння з великою любов'ю, з великою щирістю для Його, не в благо для себе, не в якесь благо для себе, брати і сестри, але Бог, Він дивиться на твоє серце, на твою щирість. І Бог дуже цінує, коли ми остаємося вірними в служінні, вірними в тому труді, в тій праці, яку Бог доручив нам на цій землі. Він дуже це цінує, коли ми стаємося вірними у якісь випробуваннях, у труднощах, брати і сестри. І, знаєте, Бог, Він також нас і випробовує. Я також зачитаю ще одне місце Слова Божого, це також буде перше послання до Коринфян, 9 розділ і з 24 по 27 вірш. Хіба ви не знаєте, що ті, хто біжать на змаганнях, біжать усі, але одержує нагороду один? Отже, біжіть так, щоб ви одержали. Усякий же, хто змагається, стримується від усього. Вони, щоб одержати вінець тлінний, а ми не тлінний. І тому я біжу не так, начебто безцільно, і б'юся не так, наче б'ю повітря, але приборкую та поневолюю тіло своє, щоб, проповідуючи іншим, самому не виявитися недостойним. Знаєте, апостол Павло, він приводить приклад про спортсменів, які біжать на змаганнях, щоб, знаєте, одержати перемогу, зайняти те перше місце. Вони віддають всі свої сили для того, щоб прибігти першим. Але, брати і сестри, для того, щоб прибігти першим, вони перед тими змаганнями вони проводять дуже багато тренування. Вони дуже багато днів своїх віддають для тренування, знаєте, і щоб зайняти те перше місце, щоб прибігти першим. Перший котеть, вони виграти оті перегони, вони проходять великі випробування. Так само, брати і сестри, Бог перед тим, як доручити нам якесь велике служіння в нашому житті, Він, брати і сестри, Він випробовує нас. Ми проходимо випробування, можливо, Бог нам дасть якесь таке невеличке служіння, і жде, чекає. Він дивиться на нас, Він хоче випробувати в нас, чи ми йому останемося вірними, брати і сестри. І якщо ми пройдемо це випробування, оці, брати і сестри, тренування ми пройдемо, брати і сестри, прийде час, і Бог, Він доручить нам велике служіння в нашому житті. Брати і сестри, як згадаємо оту притчу, коли пан, він від'їжджаючи, він подарував своїм трьом рабам таланти, одному 5 талантів, другому 2 таланти і одного таланта третьому. Знаєте, коли він повернувся, він покликав своїх рабів, щоб отримати те, що він їм дав. І, знаєте, два перших раба, які отримав 5 талантів, 2 таланти, брати і сестри, вони пішли, вони набули ще талантів. І ми всі знаємо, що там написані такі слова, що добрий вірний раб, у малому ти був вірний, і над великим поставлю тебе, брати і сестри. Так само і Бог, Він, випробовуючи нас у чомусь маленькому, якщо ми стаємо всьому вірними, якщо ми служимо для Його щирим серцем, від щирого серця, прийде час, і Бог поставить нас над чимось великим. Знаєте, на кінець я б хотів сказати, що нас жде нагорода, брати і сестри, не на цій землі, нагорода не від людей, але нагорода в Царстві Божому, брати і сестри. Коли ми прийдемо вже в небо, коли ми зустрінемося з Господом нашим Ісусом Христом, нас жде нагорода. Як згадаємо, апостол Павло вже наприкінці свого життя, коли вже відчував, що він буде вже відходити з цієї землі, він в другому посланні до Тимофія він написав такі слова в 4 розділі, він написав такі слова в 7-8 вірші. «Боротьбою доброю я боровся, ристалище звершив, віру зберіг. Віднині уготований мені вінець праведності, який у той день дасть мені Господь, суддя праведний, і не тільки мені, але й усім, хто возлюбив явлення Його». Слава Богу, брати і сестри, апостол Павло, муж віри, знаєте, він проходив дуже багато іспитань всякі, дуже багато випробувань. І знаєте, навіть, як він тут трохи нижче пише в посланні до Тимофія, що як він стояв перед одним, якого звали Олександр Мідник, він стояв, і коли, знаєте, він був безбожний чоловік, і, знаєте, як тут Павло пише, що при першій моїй захисній промові нікого зі мною не виявилося поруч. Знаєте, апостола Павла залишили, можливо, знаєте, ті брати, які з ним ходили там, можливо, роками, з ним проповідували, вони його, знаєте, залишили. І Павло залишився один на один з противником, брати і сестри, але він захищав Слово Боже, він захищав, брати і сестри, Христа. І знаєте, і він, пройшовши через усе своє життя, він проніс ту віру, він проніс ту праведність, і як там пише, що мені уготований вінець праведності. Так само Ісус Христос, брати і сестри, Він, прийшовши на цю землю, брати і сестри, Він мав можливість в любу мить, в любий час він міг би залишити цю землю і піти назад до свого Отця, брати і сестри, але він своє служіння доніс до кінця, вірно і праведно до кінця, поки він не воскрес на цій землі і не вознісся на небо. Допоміг би, брати і сестри, нам також Господь, щоб ми через всю те служіння, яке доручив нам Господь, щоб ми пронесли через все своє життя той факел віри, і щоб ми могли отримати там в небесах вінець праведності. Тому, брати і сестри, Ми зараз в цій молитві давайте просимо нашого Господа Бога, щоб Він нам допоміг пройти це життя, пронести ту віру через все наше життя. Йому хай буде слава. Амінь. Молимося.